Загадки про весну. Де вона проходить, там травиця сходить, квіти розцвітають, солов'ї співають. Весна. Три брати йдуть по світу від зими назустріч літу. Перший пройде, тане лід, другий пройде, всюду квіт, третій пройде, укрива землю шовкова трава. Нерозлучні три брати, не стрічався з ними ти. Березень, квітень, травень. Подивіться на горбочку, он біліє дивне очко. Хто ж це дивиться так ніжно? Дитинча весни, підсніжник. Квітень жовту фарбу взяв, все довколо розмалював. Із-під пензлика розквітли, наче сонце, диво квіти. Кульбаба. Чудова квітка, немов яскравий вогник, пишний, важливий, наче пан, ніжний оксамитовий тюльпан. На зелені листочки одягли білі віночки, усміхаючись весні, зацвітають яблуні. Щось у небі синім блим, розкотився в небі грім, та гуркоче вдалині, що за дивні ці вогні? Блискавка. Понад річкою місток виріс із семи стрічок, та по ньому не піду, бо ще в воду упаду. Веселка. Перший я приніс весну, пробудив усе від сну. Заспіваю під вікном, звуть мене усі шпаком. Навесні старий садок вкрив барвистий килимок, і над вишнями в гіллі загули, мов дзвін, джмелі. В мене довгий хоботок, з квіт збираю я пилок, ще яскраві крильця маю, безтурботно я літаю. Метелик.